Мені двадцять дев'ять років, дружині двадцять сім. У стосунках вже десять років, із них вісім в офіційному шлюбі. Двоє дітей у нас, старшому сім, молодшому п'ять. Обидва працюємо, будуємо будинок. Відносини з дружиною завжди були нормальними. Ми рідко сперечалися з побутових дрібниць. Серйозних сварок жодного разу не було. Завжди жили в коханні та злагоді. Але вже місяць, як її ніби підмінили, то почала зриватися через будь-яку нісенітницю зі мною та з дітьми. Потім тут же просила вибачення зі сльозами, то якісь дивні напади ніжності, ласки та пристрасті. Прокидаюся вночі, її поряд немає. Підвівся, а вона у ванні сидить і плаче. Запитую, що трапилося. Каже, наснився кошмар. Обнявшись, поцілувавшись, повернулися в ліжко. Пробував її розпитати. Каже, проблеми, неприємності на роботі. Я знаю чудово, де вона працює, і знайомий з її начальницею. Подзвонив та каже, що все чудово, що до роботи до неї претензій немає жодних. Вона цінний співробітник і хороша людина. Вони там її люблять і цінують, чого й просять від мене. Оскільки нервова стала вона останнім часом. Питала, що відбувається. Я відповідаю, що багато дав би, щоб дізнатися, що взагалі останнім часом з нею відбувається. Виходить, що на роботі вона бреше, що вдома неприємності, а мені навпаки, що на роботі. Начальниця припустила, може, у неї проблеми зі здоров'ям, а вона нікому не каже, щоб не засмучувати. Я з'їздив до поліклініки, поговорив із головним лікарем. Довелося навіть розщедритися трошки, але тут знову облом. Вона вже років зо два як не зверталася. У жіночій консультації те саме. Останнім часом не зверталася. Увечері влаштувала мені сцену, мовляв, чому я винюхую, розпитую і що намагаюся дізнатися. Я вже жорстоко відповів, що я їй не чужа людина, і для чого взагалі чоловік потрібен, з яким не можна поділитися проблемами. Знову сльози, вибачення, що б не сталося, я маю знати, що вона мене любить. Сказала, що сама у всьому розбереться. Відпросився з роботи, щоб затриматися після обідньої перерви. Треба було додому заїхати, забрати деякі документи щодо будівництва. І застав дружину дома. Вона не почула навіть, як я увійшов, з кимось розмовляла по телефону. Та не просто говорила, а кричала і лаялася так, що аж за дверима було чути.
Клянуся, за всі роки, скільки ми з нею прожили, я від неї таких слів жодного разу не чув. Вона когось крила матом. Жінка з нормальної родини. Лається, як п'яна продавщиця риби. Спробую розповісти уривки фраз з перекладом на громадянську мову, опускаючи всі звернення. Запам'ятай, у мене сім'я, діти та чоловік, яких я люблю більше за життя. Не смій так про нього говорити, ти його нігтя не вартий. Якщо через тебе зруйнується моя сім'я, то мені втрачати нічого, я тебе вб'ю. Навіть якщо посадять, мені вже буде байдуже. Єдиний чоловік, якого я завжди любила, люблю і любитиму, це Костя, тобто ваш покірний слуга. Ось щось у такому дусі. Звичайно, з одного боку, мені було дуже приємно чути таке про себе, але того, хто був на тому кінці дроту, такий стан речей явно не влаштовував. Коли вона побачила, що я увійшов, у неї мало не почалася істерика. Я вирішив, що і мені заразом дістанеться на горіхи. Повільно підійшов, попросив заспокоїтися. Сказав, що чув тільки те, що ти любиш мене, що сім'я для тебе понад усе, а все інше мені не важливо. Вона розридалась у мене на плечі. Я вирішив на неї поки не тиснути, бо здається мені, що напорола вона косяків, а почну її трясти, то ще гірше буде. А у мене старший син вступив до гімназії з англійським та юридичним ухилом. Молодший ходить до престижного дитсадка на пільгових умовах. Посада у мене на роботі досить хороша і не терпить підмоченої репутації. Жені сказав, що як буде готова все мені розповісти, то готовий вислухати її будь-якої миті. А цьому виродку сказати, що я все знаю, і нехай він йде лісом. Запропонував сходити до церкви, до психолога, куди завгодно. Ось уже три дні, як на голках. Правда, дружина трохи заспокоїлася. Лащиться, як кішка, весь час, і вдень, і вночі. Але чекаю на її откровення, не поспішаю. Не хотілося б, звичайно, вірити в її зраду. Розлучатися теж зараз не час. Попереду стільки планів. Будинок треба добудувати, залишилися оздоблювальні роботи. Пообіцяв дітям, що влітку всі разом поїдемо на море. А вони звикли, що тато як сказав, то зробить. Молодшого теж у ту ж гімназію хочу влаштувати. Місце треба вже зараз забивати.
Але це її мовчання мене ще більше добиває. Розкажіть у коментарях, що, на вашу думку, дружина приховує від свого чоловіка. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.